І слово, яке я сьогодні буду говорити, воно називається «З Богом». Знаєте, є старші люди, які говорять, без Бога не до порога, а з Богом хоч за море. Ви всі з ними згідні? Амінь? Амінь. І сьогодні буде три пункти, і всі три пункти будуть називатися однаково. Але в кінці кожного пункту буде і різний знак. І перший пункт буде «З Богом». Це як знак запитання. Знаєте, починаючи наш шлях до Господа, ми часто, коли нам хтось свідкував і говорив щось, що тобі потрібно це пройти, йди до Бога. З Богом ти це пройдеш, з Богом тобі це вдасться. І багато в кого у нас було таке питання. З Богом? Ну, є такі, і от трапляються в житті такі ситуації, коли ми своїми фізичними очима дивимося і розуміємо, що ми всі свої сили вже приклали, всі свої методи, які б в нас могли бути, ми вже перепробували, і тоді ми кажемо, да, от тоді все, я здаюся, і вже тоді буду казати, все, далі я з Богом піду вже. Траплялося у вас в житті таке? Да. А давайте відкриємо місце Писання, Матвія 17, з 24 по 27 вірш. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм. Та й сказали, чи не заплатить ваш учитель дидрахми? Він відказує, так. І як він увійшов додому, то Ісус попередив його та й сказав, як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих? А як той відказав від чужих, то промовив до нього Ісус, тож вільні сини. Та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь, і яку першу рибу зловиш, візьми і рота відкрий, і знайдеш статира. Візьми ти його і віддай їм за мене і за себе. Петро, він вже, коли зустрів тих збирачів, він вже все вирішив, він вже все їм сказав, що треба робити. Так і ми в житті спочатку, ми вже все знаємо, ми все зробили. Ми вже наробили ділов, а потім йдемо до Бога питати. Да? <laughs> Він же там сказав, що да, заплатимо. Але потім йде до Ісуса і питає. Думаю, але основне, що тут треба розуміти, Ісус, Він просто чекає, коли ми прийдемо до Нього зі своїм питанням.
Ісус його знає, це питання наперед. І ваші нужди, і ваші потреби, Він все знає наперед. Так і в цій ситуації. Ісус його вже зразу почав питати. А як ти думаєш, з кого вони мають брати? З синів? Він каже, ну, ні, синів не мають брати. Але ж Петро вже сказав, що да, заплатить. Ісусу неважливо, до якої ситуації ми дійшли своїми силами. Ісус в будь-який момент готовий нам допомогти. Амінь. Дивіться, я вам розкажу трошки історію. Взагалі цей податок вони брали з прихожих. Але якщо заглибитися, то цей ж податок мали платити всі первородні. Але Ісус і Петро в своєму роду вони були первородними. Я вірю, що в єврейського народу є особлива мудрість. Ми всі знаємо, що первородним, як правило, за їхнім звичаєм, достається найбільше будь-якого майна. Того й було так, що обов'язково мають первородні платити, бо що? Бо їм і так дано більше всіх. Амінь. Амінь. І Господь, побачивши цю ситуацію, каже Петрові, але щоб ніхто не мав спокуси, там ще інше, якщо далі заглибитися, то Ісус, як Бог і цар, кому він має платити? Це йому мали би платити. А він каже, але щоб не було нікому спокуси взагалі. Просто щоб їм не було спокуси в цій ситуації, то треба заплатити. Я вірю, що в скарбниці в них, в Ісуса з апостолами були гроші. Ну, вони ж ходили, от, зібрали 5 тисяч людей. Питають учні, нам що, піти купити їм їжі, то будемо годувати? Ні, це не Ісуса методи. Ісуса методи були завжди які? Чудовими, вони були незвичайними. Ісус каже йому, <clears throat> він знає, що Петро він в попередньому, це ж рибак. Каже, візьми вудочку, біжи, закинь, першу рибу зловиш, достанеш статира. А це якраз ця монета, вона, їй вистачало, щоб за двох заплатити цей податок. Отже, Ісус, Він має чудовий вихід з будь-якої нашої ситуації. Амінь. І я вам розкажу, можливо, така трохи стара історія, їй вже явно більше 10 років, дехто з вас її чув.
Колись в мене був мій перший автомобіль, я його купив по дорученню, і на ті часи ще потрібно було проходити техогляд. Оскільки машина була придбана по дорученню, від попереднього власника мені разом автомобілем досталися штрафи. <laughs> І коли я приїхав проходити техогляд, ну там ніби все хорошо, на СТО побував, заплатив, там, все зробив. І тут остання інстанція – це безпосередньо МРЕО, куди ти приходиш з цим всім, і ніби тобі вже мають дати такий талончик про проходження техогляду. Вони відкривають там все базу, кажуть, о, на даному автомобілі є такі-такі штрафи, треба платити. <laughs> Я питаю, в даному випадку, якщо я кажу, ну, я що, якийсь благодійний фонд маю платити за когось, це ж... Він каже, ну, ми нічого не знаємо, ми вам не дамо цього. Що мені робити? Він каже, ну йдіть, шукайте власника, заставляйте, хай він платить. Я кажу, в другому випадку це я вже буду якась виконавча служба. <laughs> І минає, і оця вся ситуація вже продовжується 45 днів. Попередні документи, які я зробив, вони дійсні 45 днів, це щоб ти це все зробив. І це 45-й день. Зранку я встав злий такий. Я вже був там в обласному МРЕО, де я там тільки вже не був, всіх обходив, ну, всіх одна відповідь. Все, постанова Кабінету міністрів, нічого не знаємо. Моя дружина вже ходила до церкви, вона покаялась, прийняла водне хрещення, а я ще так, знаєте, там приходив, ходив, не ходив. І зранку я встав, думаю, десь поїду далі, щось там дивитись, шукати. Вона бачить, що я такий не дуже в гуморі. Вона каже, ну давай, давай помолимося. Кажу, ну, я вже де я тільки не був, там я був, то робив, все робив. Він каже, ну все, молись, молись. Я вже взутий, стою біля дверей, маю виходити. Кажу, все, молись. Ну, що вже гірше ж не буде, <laughs> думаю. Встала вона, помолилась, каже, все, з Богом. Вийшов я, сів в машину, їду по місту. Ми на той час робили якісь там кабінети в прокуратурі. І дзвонять з тої прокуратури і кажуть, алло, Саша, а що з тебе вже третій день нема на роботі? Ти хочеш, щоб вся міліція області тебе вже шукала і вернула тебе на роботу? Я кажу, та ні, ну, проблему маю. І розказую йому проблему свою. Він каже, дивись, я через 20 хвилин їду, а машина була в Деражні зареєстрована. Їду в Деражню, дай мені свої бумажки, то я зараз тобі все зроблю. Приїжджаю я до нього, віддаю йому. Він зразу туди позвонив, сказав номер машини, каже, я вас довго не буду, то ви бумаги вже підготуйте, що як я приїду, щоб це все було готове. Це він при мені зробив. Через буквально години 3 він повертається.
Віддає мені це все готове. Каже, все, дивися, щоб ти завтра вже був на роботі. Пока. Все, нічого не стояло мені. Приїжджаю додому, розказую дружині. Вона каже, бач, от що помолилися. А що ти вже скажеш? Каже, да, слава Богу. Що ти вже скажеш? Да? А ти ж 45 днів тут пихтів своїми силами. І все, а тут все, слава Богу. Отака була історія. А таких історій взагалі в житті в мене було багато. Але це одна така, знаєте, вона яскрава, коли ти тільки починаєш ти за Господом, ти десь вже бачиш його руку, відчуваєш, але ти ще повністю не можеш цьому довіритись. Далі, наступний пункт мій, він також називається «З Богом», але тут просто крапка. В той час, коли ми вже, от, скажімо так, привикли до Бога, звикли, ми вже йдемо по життю з Господом, все одно нам приходиться інколи робити якийсь вибір. Ну, наше все життя вибір. Є якісь такі простіші питання, є складніші, але завжди. Давайте, хлопці, відкриємо наступне місце Писання. Це Притчі 10.22. Благословення Господнє, воно збагачає, і смутку воно не приносить з собою. Нам в житті трапляється так, що от потрібно приймати рішення. Будь-які рішення. Якісь такі досить важливі, досить буденні. Але ми завжди хочемо, щоб на це рішення було Боже благословіння. Всі так хочуть? Амінь? Тихенько щось сказали. Амінь. Ні, хочуть все-таки, да? І знаєте, що коли Боже благословіння є на певних рішеннях, наш погляд на це рішення може бути такий, знаєте, досить скептичний. Це далеко не то, що я хотів. Це далеко не то, про що я мріяв. Ну, це трошки не таке. От ми можемо так на це дивитися. Але якщо це Боже благословіння, то воно збагачує і смутку не приносить. Подумайте знов, я розкажу вам приклад знов, але він теж буде стосуватися автомобіля. Наступний мій автомобіль був, хто пам'ятає, був такий досить кумедний бусик. У мене прийшов такий час, що я от просто от в мене таке було бажання купити бусика. От таке велике. І я, не знаю, багато місяців сидів в авторі, як справжній чоловік, і це все листав, листав. Але, ну, відкрию вам секрет, я дивився Мерседес Віто, <laughs> Рено Трафік. Отакі, знаєте, мені подобалися автомобілі. І в певний вже момент часу, знаєте, мені це надоїло. Це все якось, воно все однотипно, нічого тобі, от воно ніби подобається, ти розумієш, ти не можеш собі дозволити, ще воно щось не підходить. І одного вечора от я сів і помолився, сказав: Господь, ти ж бачиш, що це, ну, це не, оце прям нужда моя. Мені він потрібен був і по роботі, і по сім'ї, і по служінню. Бо інколи, коли я в свою маленьку машинку щось талував, <laughs> у нас люди ставали на роботі, коли ми винесли інструмент, і вийшли там ще працівники інші, вони стали, кажуть, нам треба обов'язково почекати і подивитися, як ви це все запхнете, <laughs> і ще самі сядете. <laughs> У нас це вийшло. І я одного вечора помолився, і Господь, знаєте, от прямо тако дає мир і відкриває мені бусик. Перше, що я вам скажу, що по ціні він був в 3 чи в 4 рази дешевший, ніж ті варіанти, які я спочатку дивився. В 3-4 рази дешевший. Да, на вигляд він був, ну, не такий прямо, як я того хотів. Але, я вам скажу, місць там було значно більше, чим я собі планував. І цей бусик, він був таким справжнім великим благословінням. Перше, щоб мені на нього подивитися, мені треба було вийти з під'їзду і пройти 5 хвилин. Мені не треба було там, бо я дивився, то там в Київ, Тернопіль, Львів, ще десь кудись їдь, щось шукай. Вийти з під'їзду. Я на наступний день зізвонився з цим чоловіком, вийшов, прийшов, подивився, він відкрив гараж, показав, я отак собі зайшов, подивився. Він каже, і що будемо, ну, виїдемо, поїдемо, проїдемося, що ви собі зрозумієте. Я кажу, ні, не потрібно, я буду купляти. Він каже, що навіть далі нічого дивитися не можна? Ні, я його по відкриттю купляю. <laughs> Він каже, це що таке? <laughs> Кажу, отак я молився, Бог відкрив, ти все. <laughs> Думаю, ну дивний якийсь парень, ну але що, каже, що купляє. Я кажу, але я вернуся через 2 тижні, бо я їду у відрядження. Він каже, 2 тижні, каже, може його вже куплять за 2 тижні. Кажу, якщо куплять, то це значить не моє. <laughs> Ну і знов, ну, проходить 2 тижні, я вертаюся, дзвоню до нього, кажу, як там мій бусик? Каже, ти не повіриш, після тебе ніхто не дзвонив навіть. <laughs> Ми просто, він виїхав, ми поїхали в МРЕО, переоформили все. Я вам розкажу, наскільки це був благословений бусик, його знає майже вся церква. Ми ним їздили буквально цілою церквою і на море, і кругом. В той час мій товариш, Він купив в 2,5 рази дорожчого Volkswagen, і от він починав його ремонтувати. Йому треба так, в нього не ремінь, а цеп треба поміняти. Він каже свою ціну на це. Каже, а ти як купив, ти поміняв, бо ж треба поміняти. Я кажу, ти не повіриш, кажу, в моєму бусику нема. Він каже, те, що ремінь, в мене і навіть ремінця нема. <laughs> Там було настільки все просто, там було просто як в тракторі. І коли мені цей, що продавав, <laughs> я кажу, на якій заправці ви заправляєтеся? Він каже, я ляю туди все, що воняє соляркою. Все. <laughs> Він каже, тут мотор як в тракторі, там нічого не треба взагалі думати взагалі. І він вірою і правдою відслужив дуже багато років. Але на чому я хотів би сказати акцент? Ви на перший погляд, ви можете подивитись на це. Ну хіба це від Бога? Ну він не такий. Він в моїх мріях це мав бути такий якийсь сучасний, мав бути якийсь такий крутий на вигляд. Він такий собі, ну невзрачний. Але наскільки було велике благословіння, бо Боже благословіння, воно збагачує і смутку не приносить. Він ніколи практично ніколи не приносив, знаєте, як то буває, бушний автомобіль, і тобі треба кудись їхати, тобі треба з ним на СТО спочатку, і тебе це починає нервувати. А він від'їздив дуже-дуже багато, я б сказав, сотень тисяч кілометрів. Амінь. А третій пункт, який називається також «З Богом». Но тут же йде знак оклику. Да. Ви знаєте, потім настає в нас період такий посвячення. І тоді ми кажемо «З Богом» вже знак оклику. Ми вже кричимо «З Богом». І давайте відкриємо наступне місце Писання. Матвія 6, 24, 25. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматись одного, а другого знехтує, не може Богові служити й мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, а що зодягнеться, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Я вам скажу, що в певний час свого життя я вже маючи якусь власну справу, знаєте, коли в тебе вже є наймані працівники, тобі часто приходить таке бажання, знаєте, масштабуватися, розширятися, можливо, ще якусь справу почати. Тільки не подумайте, що я зараз кажу не робити цього.
Я кажу, щоб ми мали мудрість, і ми мали від Бога слово і відкриття. Не потрібно. Бог не за те, щоб ми не розвивались. Бог за те, щоб ми розвивались, але щоб це не шкодило нам, нашому служінні, нашій сім'ї, всьому остальному. Тому що можна настільки почати масштабуватися, відкривати якісь справи, що в тебе не буде вже часу не то, що на служіння, на сім'ю, тебе на сон не буде часу. У мене є один товариш, мій знайомий, він з іншої церкви, і ми з ним спілкувалися, і він розказує про те, як Господь діє в його житті. Вже багато років назад, він колись був в тюрмі, і от в нього ці спогади є. Але каже, але на теперішній час, каже, мій весь час, мій все забрав бізнес. У нього багато різних підприємств, у нього багато всього. Він каже, я навіть в неділю рідко маю час піти до церкви. 24-й відкрийте. Ніхто двом панам служити не може. Якщо у вас є слово від Бога щось робити, робіть. Да і амінь. Але не потрібно з головою в те поринути. Колись багато років назад, будучи на лідерському семінарі, єпископ стояв на сцені і каже, зараз я вам кажу, вам потрібно в своєму житті, іменно про справу було слово, найдіть місце писання, на якому ви будете стояти, і тоді Господь буде діяти в вашому житті. І ви знаєте, я приїхав додому, помолився, відкриваю Біблію, в притчах є таке місце. А людина успішна у справі своїй буде стояти перед царями і перед простими не стоїть. І мені це слово так попало в душу. І знаєте, я не поміняв рід своєї діяльності, але взагалі мої справи помінялись кардинально. Все якось почало підніматися. Але дійшло до такого періоду, і мені навіть інші казали, дивись, в тебе є таке обладнання, таке обладнання, то є, тобі можна робити ось такі справи, ось такі справи. Я кажу, ні, мені абсолютно достатньо. Бо Господь що хоче? Господь хоче, щоб ми жили в достатку, але щоб не впали в служіння мамоні. Щоб ми мали час на все. Амінь. І от, щоб ми були посвячені Господу, щоб ми не трималися за ту мамону, щоб вона не була вища.
Можливо, хтось знає, хтось не знає. Не подумайте, що я хвалюсь, але от коли починалась церква в Хмельницькому, що для мене таке означає слово посвячення? Посвячення – це коли ти бачиш в Божій справі от якусь нужду незакриту. І ти береш її і робиш, але не для себе, а для того, щоб прославилось ім'я Господнє. Все, оце тоді посвячення. Якщо ти робиш і потім виходиш і кажеш, о, це я зробив. <laughs> Я вам розкажу історію. Коли тільки церква в Хмельницькому відкривалася, у нас не було ні приміщення, у нас нічого не було. У нас не було грошей на оренду, у нас було 3,5 людини. Все. Але ми вирішили, що ми будемо починати орендувати приміщення. Знаєте, і мені Бог проговорив і сказав, що ти маєш платити перший рік за оренду приміщення. Я прийшов, сказав це пасторю і попросив його, щоб ніхто цього не знав. Я так робив, от скільки Бог сказав, рік, і я рік платив. Ви знаєте, от коли ти бачиш нужду в Божій справі і ти її покриваєш, то я вірю, що Господь потім покриє ваші нужди. В той час, коли я це робив, в мене була в кредиті ще машина. І інколи для того, щоб заплатити кредит за машину, мені приходилося з кредитки, <laughs> з другої кредитки брати гроші, платити за машину. Але Господь, Він не хоче прямо убитка. Господь хоче побачити нашу вірність. Отже, основне, що я хотів в цьому останньому пункті вам довести і донести, те, щоб ви дивилися на справу Господню, і вона була в вашому серці. Якщо вона буде в вашому серці, ви будете її робити залюбки. Амінь. Амінь.